Дрогобич, район 8-ї школи. Дитину 6 років покусав сусідський пес, відкусив півгуби. Тривожна новина наробила переполоху в інтернеті. Обурені люди навіть пропонують застрелити пса разом із господарем. На спільному подвір'ї шестиквартирного будинку нас зустрічає Настя разом із мамою та молодшим братом. Дівчинці щойно наклали два шви на губу. Згадувати інцидент із сусідським собакою дівчинка не хоче, але за допомогою матері таки розповідає свою версію.
Чи хотіла ти песику дати цей хлібчик?
Хотіла.
І як це було? Розкажи мені. Ти розкажи, ти взяла цей хлібчик і що?
Мене вкусив зуб.
Ти його дразнила? Ти йому просто кинула.
Так.
І що?
Я нагнулася.
А чого ти нагнулася?
Знаю.
Мама Мар'яна зізнається, сама була із сином, коли собака напав на дочку. Жінка почула крик і побачила скривавлену губу дитини, а поряд пса без мотузки.
Вона зірвалася і підбігла до Насті. Оскільки то сусідський пес, вона кинула йому хліб, розумієте? Ну і так кинулася на неї. Ну я не кажу, може пес може собі перемкнуло його і подумав, що вона хотіла забрати.
А це і є той самий кровожерливий монстр Емма. Саме її люди закликали забити камінням. Проте собака й гадки не має, що накоїла лиха. Кінолог пояснює, дитина порушила головне правило стосунків із твариною.
Змалку всі мали би пам'ятати, що коли собачка їсть, до неї руки краще не пхати в той період. І собака живе на привязі з тим набором безумовних рефлексів, які їй необхідні безпосередньо для зберігання і забезпечення своєї життєдіяльності. Тобто такі моменти, як їжа, ще щось, плюс вона знаходиться в себе на території, на своїй. Вона є фактично, там себе вважає господарем, це її територія. Якщо собака підійшла до дитини, робити різких рухів, піднімати руки вище там пояса, тому що собака може сприйняти це як замах, може зреагувати, захиститися.
Батьки Насті не тримають зла на Емму, але її господар нічого не робить, аби собака більше не кидався на малечу.
Ми хочемо з чоловіком, аби того пса або добре прив'язували, або зробили якусь огорожу, бо тут огорожі взагалі нема. Розумієте? І йде літо, вони по-любому будуть, ще є третя, є ще сусід, хлопчик, вони по-любому тут будуть гуляти. От сюди, воно все загальне подвір'я.
Веніамін – власник собаки. Його позиція чітка – ізолювати слід не пса, а дітей.
От як ви думаєте, може пес вкусити маленьку дитину от за губу?
Якщо б скажений пес, він би вкусив би, наприклад, за ногу, за щось. Я скільки разів кажу, дитину не кидай, хай дитина не кидає. Дитина кидає палки, кидає в маленького того песика. Пес, видно, може, і злий. Не знаю, як він кусив. Хіба вона цілувалася з псом?
Сусіди чимало розповідають про жорстокість Веніаміна, переконують, він просто знущається з тварини.
В прошлому році, як він його придбав десь, він був дуже хороший пес. Він його взяв і зачинив он в ту буду. Зачинив у ту буду і тримав його цілу зиму в тій буді. Весною, як він випустив його сюди, я вийшла на город і висипала там листя, підгортала. І я так до нього підійшла до сітки, то він на мене навіть кинувся. Такий став агресивний.
Батьки покусаної дівчинки вже написали на власника собаки заяву до поліції.
На нього складено протокол за частиною 2 статті 154 порушення правил утримання собак та котів. Санкція статті передбачає від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів громадян, тобто 51 гривня штрафу.
Тим часом маленька Настя вже й забула про свою травму, але миритися з Емою поки не збирається, бо має на подвір'ї кращого друга – Бімку.
Вона файна собачка. Вона не кусається.